Вітаю, леді та джентльмени! Вашій увазі підбірка хороших фільмів, що вийшли у дві тисячі двадцять п'ятому році і вже доступні до перегляду у гарній якості. Сподіваюсь, ви знайдете для себе щось цікаве. Приємного перегляду! F один фільм. Уявіть собі адреналін, стиснутий у металеву оболонку боліда, і акторів, які намагаються не виглядати статистами поруч із двигунами в тисячу кінських сил. Режисер Джозеф Косінський, той самий, що зробив Топ Ган Маверік, знову знімає так, ніби його оператори підписали контракт з дияволом. Камери літають між колесами, обганяють боліди і буквально влітають в вихлопні труби. Чесно, після цих ракурсів навіть фільми для дорослих здаються менш інтимними. Акторський склад – окрема пісня. Бред Піт у ролі ветерана гонок, наче шампанське після подіуму. Дорого, красиво, але злегка перегріто. Його партнер по кадру Дамсон Ідріс тримає молодий драйв і виглядає як хлопець, який ще не навчився програвати. І ось тут працює хімія, старий вовк і молодий лев, тільки замість савани трек і швидкість понад триста кілометрів на годину. Сюжет тут більше номінальний, і фільму це на користь. Очевидно, що такі проекти дивишся не заради драми про кризу середнього віку, а за рев моторів, блиск мокрого асфальту і моменти, коли ти мимоволі вживаєшся в крісло під час перегляду. F один фільм – це не кіно для інтелектуалів, які люблять рахувати символізм у глибоких діалогах. Це для тих, хто хоче відчути швидкість, піт, запах гуми. Це кіно швидше, ніж логіка, гучніше, ніж сусідська дрель і сексуальніше, ніж Дукаті Діавель. Хоча це не точно. Місія неможлива. Фінальна розплата. Імовірно, ми побачили останній танець Ітана Ханта, і щоб мене, це був танець на лезі ножа. Місія неможлива, фінальна розплата – це не просто фільм, це заповіт, який протягом майже тридцяти років доводив, що гравітація – це лише пропозиція, а не закон. Том Круз у свої шістдесят три досі вражає. Режисер Крістофер Маккор зміг створити фінал, який не просто закриває сюжетні лінії, а емоційно розплачується за кожну божевільну витівку попередніх частин, коли Ітан нарешті зіштовхується з наслідками своїх рішень, хоча, якщо відверто, це виглядає як натягування сови на глобус. Хейлі Етвелл повертається і знову доводить, що може тримати темп поряд із Крузом, не втрачаючи жіночності, хоча, зізнаємось чесно, усі актори у цій франшизі існують лише для того, щоб робити Тома ще більш крутим на їхньому фоні. Естетика фільму – це ода для любителів екшену, кожен кадр вистелений із хірургічною точністю. Єдиний мінус – іноді здається, що фільм занадто серйозно сприймає себе. Достойний фінал легендарної франшизи. Круз заслужив пенсію та пам'ятник при житті.
Грішники. Якщо описати фільм одним реченням, то це буде щось на кшталт, коли демони танцюють під блюз. Якщо ви думали, що Райан Куглер після «Чорної пантери» втратить хватку і зробить ще один марвелівський попкорн, то ні. тисяча дев'ятсот тридцять другий рік. Два брати-близнюки, обох грає Майкл Бі Джордан, повертаються додому після того, як повоювали у Великій і попрацювали на Аль Капоне. Вони відкривають нічний клуб на старій лісопильні, і тут починається справжня веселуха. Коли я кажу веселуха, маю на увазі тотальний апокаліпсис з вампірами, що танцюють під ірландські балади. Весь цей жах розгортається навколо звичайного бажання двох братів просто нормально жити, відкрити бізнес, знайти кохання, не дати білим расистам себе лінчувати, елементарні людські потреби. А натомість отримують армію живих мерців і ірландського психа з тисячолітньою історією. Найкрутіше у фільмі це те, як Куглер не боїться бути незручним. Тут немає жодного персонажа, який би просто стояв і виглядав гарно. Кожен має свої скелети в шафі. Музика не просто саундтрек, а повноцінний персонаж. Людвіг Йорансон знову довів, що може робити зі звуком все, що завгодно. А Майкл Кейтон як кузен Семі. Хлопець буквально співає так, що мертві встають з могил. У даному випадку це не метафора. І якщо ви готові до фільму, який починається як хрещений батько, а закінчується як від заходу до світанку, ласкаво прошу до перегляду. Операція «Чорний кейс». Є фільми, які починаються тихо, мовчки, з ледь відчутної тривоги, і це саме той випадок. Сюжет крутиться навколо витоку надсекретної інформації, яка може підірвати крихкий баланс між державами. Головна героїня, досвідчена агентка під прикриттям, отримує наказ знайти зрадника у власному відомстві. Картина одразу занурює у світ, де довіра – валюта дорожча за нафту, а зрада – звичайна буденність. Кожна сцена нагадує партію в шахи, тільки тут замість короля чи ферзя люди, які не мають права на помилку. Режисер грає з глядачем як кіт з мишею, щойно здається, що розгадка поруч, і отримуєш новий виток інтриги. І так по колу. Сюжет не для тих, хто звик дивитись фільм одним оком і паралельно гортати стрічку в телефоні. Актори витягують усе – у погляді, у паузі, у ледь помітному жесті більше напруги, ніж у десятку вибухів. Хімія між персонажами подекуди така токсична, що хочеться одягнути протигаз. І в даному випадку це комплімент. Операція «Чорний кейс» – це не вибухи чи погоні, це фільм, який підкрадається, точить нерви, немов вода камінь. Не для всіх, безперечно. Але якщо ви вже переросли мультики про супергероїв, фільму варто дати шанс.
Одне ціле. Стрічка, яка схожа на суміш кінематографічного дискомфорту. Вона змушує одночасно закривати очі і не відвертатись від екрану. Це фільм про те, як кохання може перетворитись на одержимість з катастрофічними наслідками. Елісон Брі та Дейв Франко, подружжя і в житті, і на екрані грають пару, яка дослівно зростається разом. І ні, це не метафора, це чистої води боді-хоррор з претензією на філософську глибину. Сюжет доволі простий, двоє людей, які намагаються зберегти відносини, але ця простота оманлива. Франко і Брі демонструють хімію, яка здається надто реальною для комфорту. Їх суперечки зіграні з такою відкритістю, що хочеться перевірити, чи не залишили мікрофон увімкненим після репетиції. Та одне ціле не без вад. Третій акт втрачає темп. Культовий підсюжет здається недопрацьованим, а фінал залишає більше питань, ніж відповідей. Проте режисер не боїться ризикувати, і це підкуповує. Ви знаєте, цей фільм схожий на токсичне кохання. Не ідеально, але, блін, не відпускає. Вибач, крихітко. Це фільм, де з першої сцени відчуваєш, що тебе затягують у водоворот емоцій, де сміх і біль працюють разом. Режисерка Ева Віктор сміливо грає з темпом, тут немає звичних підказок, немає безпечних зон, лише чиста емоційна нестабільність, що лякає і водночас заворожує. Сюжет хитромудрий, але не заплутаний, ми спостерігаємо за історією двох людей, яких об'єднує випадковість і низка смішно-трагічних непорозумінь. Попри комедійні моменти, фільм не боїться заглиблюватись у теми провини, відповідальності та тих прихованих емоцій, про які ми зазвичай мовчимо. Тут гумор не розрядка, а точний скальпель, що розкриває внутрішні конфлікти персонажів. Ну і все-таки гумор у цьому фільмі він дуже на тоненького, і далеко не всі люди будуть сприймати це просто як гумор. Акторська гра заслуговує окремого захоплення. Головні герої настільки живі, що іноді здається, ніби камера знімає не фільм, а чужу реальність, куди ти просто випадково потрапив. Візуально фільм нагадує калейдоскоп, раптові ракурси, контрастні кольори, динаміка монтажу. Вибач, крихітко, це експеримент над почуттям глядача. Якщо шукаєте фільм, який змусить вас відчути, а не просто подивитись, то, мабуть, це він. Еддінгтон. Це амбітна, але суперечлива спроба осмислити хаос дві тисячі двадцятого року через призму сучасного вестерну, змішаного з чорною комедією та політичною сатирою. Дія розгортається в травні дві тисячі двадцятого року в невеличкому містечку Еддінгтон, де конфлікт між шерифом Джо Кроссом у виконанні Хоакіна Фенікса і мером Тедом Гарсією, якого грає Педро Паскаль, розпалює напругу на тлі пандемії ковід дев'ятнадцять і протестів, відомих як Black Lives Matter.
Режисер Арі Астер майстерно передає абсурдність і розкол епохи пандемії, висміюючи як конспірологічні теорії, так і лицемірство активістів. Хоакін Фенікс блискуче втілює образ трагічного невдахи, чия боротьба за авторитет межує з абсурдом. Педро Паскаль і Емма Стоун, яка грає дружину Джо Луїзу, додають глибини своїм персонажам, хоча деякі ролі, як от культовий лідер Вернон у виконанні Остіна Батлера, здаються нерозвиненими. Фільм жонглює темами від соціальних медіа до політичного розбрату, але його сто п'ятдесятихвилинна тривалість і розкиданість наративу роблять його дещо громістким. Еддінгтон – це смілива провокація, яка не боїться ображати. Але, що називається, обидва боки цього фільму дещо абсурдні. Підхід може дратувати тих, хто шукає чіткої позиції. Астер не моралізує, а скоріше показує суспільство, що розпадається під тиском власних протиріч. Це не найкраща робота режисера, але вона точно запам'ятається своєю зухвалістю та іронією. І наостанок – клуб убивств по четвергах. Четверо невгамовних пенсіонерів проводять час, розгадуючи нерозкриті справи про вбивства заради розваги, і раптом опиняються посеред справжнього детективу. Коли місцевого забудовника знаходять припинившим процес життєдіяльності, їхнє хобі перетворюється на справжню гру з високими ставками. Хелен Міррен – холоднокровна екс-шпигунка, що тримає всіх у тонусі, Пірс Броснан додає шарму, а Бен Кінгслі глибини. Їхня хімія як міцний чай із печивом. Класика, але смакує. Та фільм наче торт, він виглядає краще, ніж смакує. Детективна інтрига слабка, розв'язка передбачувана, а персонажі, попри зірковий склад, подекуди пласкі. Драматизм, як от лінія про хворобу подруги Елізабет чи деменцію її чоловіка, якого, до речі, грає Джонатан Прайс, губиться у легковажному тоні. Режисер Кріс Коламбус намагається втиснути роман у дві години, але це радше пілот серіалу, ніж повноцінне кіно. І все ж фільм чіпляє. Чому? Бо ці пенсіонери не просто милі дідусі та бабусі, вони доводять, що розум, харизма не мають віку. Легкий гумор, мальовничі декорації і файний саундтрек роблять стрічку приємною до перегляду. Але якщо ви чекаєте напруги чи глибини, це не ваш фільм, а от для вечора з вином і посмішкою те, що треба. Дякую за перегляд. Мирного неба!